Ось так, без пафосу і довгих прелюдій, теплова електростанція у Воронежі більше не працює. Майже. Стоїть як скелет на узбіччі з вирваним боком, чорним нутром і дірою, в яку міг би влетіти автобус. Судячи з кадрів, били точно. Три, може, чотири удари, з відстані не розбереш. Звук на відео, ніби хтось вирішив пограти в радіоспектакль, щоб ні в кого не залишалося сумнівів, що це було. Ніби навіть ефективніше, ніж російські радари, ті, здається, знову проспали.
Не, ну я слышал три, но пишут четыре.
Після останнього вибуху тиша, потім десь виє собака.
Ебануться нахуй.
І це, мабуть, найчесніший сигнал тривоги за всю цю ніч. На відео наслідки. Будівля, яка колись була частиною енергосистеми області, тепер схожа на обвуглений пам'ятник технічному прогресу. Всередині чорний випалений каркас. Вогонь пройшовся по всіх поверхах, ніби спеціально хотів лишити свій автограф. Це Воронезька теплова електростанція номер 1. За повідомленнями місцевих телеграм-каналів, саме вона забезпечувала опалення у житлових будинках і майже тисячі підприємств. Тобто, якщо все піде за гіршим сценарієм, найближча зима може бути не просто холодною, вона може стати крижаним шоком. Особливо для тих, хто ще вчора думав, що війна десь далеко, не про них. Що саме прилетіло у Voronezh, питання відкрите, версій кілька. Дехто схиляється до ракети «Фламінго», інші говорять про британську «Шторм Шедоу» або український «Нептун». Але якщо придивитися до руйнувань, картина стає трохи яснішою. Навряд чи це були повноцінні ракети, тоді від будівлі нічого не лишилося б. А от реактивні безпілотники – то ближче до правди. Не вперше вони з'являються у зведеннях і, схоже, не востаннє. Є думка, що саме такий дрон і був використаний. І це важливо, бо показує, удари стають не лише точними, а й технологічними. Українські військові шукають слабкі місця і знаходять. Не завжди голосно, але результат видно без жодних прес-релізів.
На супутникових картах будівлю легко розрізнити: великий комплекс із трубами, що йдуть у небо. Очевидно, важлива частина об'єкта. Але точне призначення саме цієї частини станції залишається незрозумілим. Можливо, один із ключових вузлів. А може, серце всієї системи опалення. І тепер це серце пробите. До кордону з Харківською областю трохи більше 200 кілометрів, відстань, на якій звук вибуху ще може відлунювати, але значно важливіша – символічна дистанція, бо те, що ще вчора вважалося глибоким тилом, сьогодні стало передовою. Це вже не просто сигнал, це набат, тихий, але впертий, бо щотижня, майже щоніч десь щось горить, вибухає, зупиняється. Заводи, залізниці, склади, електростанції – усе, що живить військову машину, починає давати збої. Не одразу, не миттєво, але методично, ніби хтось ріже канати один за одним, доки пліт не піде на дно.
Що буде з Воронежем, дізнаємося взимку, коли батареї стануть холодними, а в квартирах почнуть замерзати труби, коли доведеться обирати – економити на їжі чи на обігрівачі. І саме тоді стане зрозуміло, що таке удар по інфраструктурі. Це не абстрактне формулювання зі зведення, а ранок у вовняних шкарпетках і подих, що перетворюється на пару. Посадовці, звісно, розповідатимуть, що все під контролем і система життєзабезпечення працює у штатному режимі. Але ми з тобою розуміємо, коли в місті немає тепла, жодні слова вже не зігрівають. Так починається зима, без оголошення війни, або, навпаки, саме з її оголошення, тільки не по телевізору, а у віконній рамі, вкритій інеєм.